Всім привіт! Сьогодні буде комплекс вправ на розтяжку всього тіла. Пройдемось по кожній частині нашого тіла, розтягнемо, і в кінці тренування вам буде легко, вам буде приємно почувати себе і відчувати себе. І на початку ми а, трошки розслабимося і подихаємо. Давайте сідаємо в удобне положення, схрещуючи ноги, вирівнюємо спину, максимально вертикальне витяжіння, маківкою тягнемося наверх, руки ставимо на коліна, закриваємо очі, налаштовуємося на заняття і спокійно подихаємо. Зробимо глибокий вдих через ніс і видих через рот, нібито задуваємо свічку. Постарайтеся, коли ви робите вдих, не піднімати плечі, максимально розслабте плечі і все тіло. Розслабте м'язи обличчя, дихайте в своєму темпі, ритмі, але намагайтесь робити глибокий вдих на розкриття ребер і грудного відділу, на розкриття легенів і видих довгий робимо через рот. І продовжуємо в такому ж темпі ще декілька циклів дихання. Сконцентруйтесь на собі. Постарайтеся відпустити всі думки. І ще один цикл дихання.
Угу. Повільно відкриваємо очі. І зараз робимо м'які рухи. Ми опускаємося вниз, робимо невеликий прогин, вдих і на видих округляємо спину. Робимо коло. Зараз м'яко, плавно працюємо. І в іншу сторону. Постарайтеся вирівнювати тут спину, копчиком тягнутися назад, а на видиху трохи округляти спину. Продовжуємо. Угу. І виходимо в ісходне положення. І зараз робимо хвилю вперед нахил, ниряємо вперед вдих і видих, округляємо спину. Вдих вперед, видих, округляємо спину. Вдих вперед і видих. І ще один раз. Угу. І вийшли в ісходне положення. Зараз робимо нахили в сторону. В динаміці м'яко плавно. На кожну сторону робимо видих. І ще по одному разу на кожну сторону. Угу. Тепер позаду беремо замочок, витягуємося назад, руками вниз і опускаємося вниз, видих і вдих. І ще два рази. Ще один. Добре. Тепер робимо вдих і скручуємося назад, дивимось, залишаємося в цьому положенні декілька секунд.
Робимо вдих, видих в іншу сторону. Пам'ятаємо, рівну спину тримаємо. Угу. І вийшли в сходне положення. І зараз переходимо на четвіреньки. Ставимо стопи на носочки. І виштовхуємося руками назад, сідаємо на стопи, на п'ятки. І відчуваємо розтягнення в стопах. Угу. Добре. Знову переходимо на четвіреньки. Руку ставимо за голову і ниряємо ліктем вниз. Видих. Ми трохи головою штовхаємо вниз руку, щоб відчувалося більше, більше витяжіння в м'язах спини. І на видиху розкриваємося. Видих вниз, вдих на вдиху розкриваємося. Видих вниз, вдих, розкрилися. І продовжуємо ще декілька разів так робимо, не поспішаючи. Виштовхуйтесь рукою нижньою від підлоги, для того, щоб грудним відділом витягнутися вверх. Ще один раз. Добре, зміна. Видих, вдих. Не робіть все швидко. Робіть в повільному режимі. Ще один раз. Добре. З цього положення переходимо в собаку мордою вниз, по черзі штовхаємо ноги до підлоги. Нібито стараємося п'яткою торкнутися підлоги. Копчиком тягнемося вверх, голова вільна, вільно рухається, вона без навантаження. І продовжуємо м'яко-м'яко розтягувати нашу задню поверхню стегна, литкові м'язи.
Чотири, три, два, один. Затримайтесь на одній нозі, більше розтягуємо, а інша нога зігнута. Поміняйте, теж затримка. І зараз обома п'ятками тягнемось в підлогу. Якщо ви не можете дістатися п'ятками, нічого страшного, ви призгинаєте ось так ноги і головне животом тягнутися до ніг. Головне, щоб у вас була рівна спина. Добре. Переходимо на четвереньки, сідаємо на п'ятки, тягнемося за руками вперед. Видих. Угу. Із цього положення переводимо ногу вперед, ставимо руки у нас поряд один з одною. Ліва нога, у мене впереду ліва нога, і ми просідаємо тазом вниз. Видих, видих робимо. І зараз невелике скручування в тазу, тобто пробуємо рухати нашим тазом на внутрішню частину і зовнішню. Видих, видих. Це у когось будуть мікрорухи такі. Відчувайте своє тіло. Залишились посередині, виштовхнулись руками від підлоги, маківкою тягнемося вверх, спина рівна. Спокійно дихаємо. І зараз лівою рукою виштовхуємо коліно в сторону, розвертаємося назад. У нас таз трохи нижче пішов. Ми не ставимо повністю на ребро нашу ногу, нога практично стоїть на підлозі, тільки коліно розкриваємо для того, щоб розкрити більше таз. Добре. Знову переходимо в положення в центр. І ще раз штовхаємо таз вниз.
Угу. І зараз робимо видих, таз назад вводимо, випрямляємо передню ногу, носочок тягнемо на себе. І з цього положення ми робимо динамічні рухи. Видих назад, рівна спинка і вдих вперед. Якщо недостатньо розтяжки, да, і ви скручуєтесь прям, поставте собі щось під руки або книжки, або рол, якщо у вас є, теж підійде. Головне, щоб ви тримали спину рівною. Теж декілька разів. Залишились позаду, тримаємо ногу рівною. Беремо разнойменною рукою ногу і починаємо робити пружини. Видих, видих. Головне, не женіться за тим, що ви хочете впіймати стопу рукою. Да? Якщо ви так робите і у вас скручується спина, а нам це не потрібно. Нам потрібно, щоб спина у вас була рівна. Тому візьміть себе за коліна або під коліно і рухайтеся вниз. Залишаємося внизу в статичному положенні. Старайтесь розслабитися, дихати. Ще п'ять секунд. Відчуваєте натяжіння в підколінних зв'язках, сухожиллях, задній поверхні стегна. Добре. Вперед виштовхуємося, невеличкий такий відпочинок. І ще один раз виштовхуємося назад і тримаємо одразу статично. Видихаємо, дихаємо. Угу. Добре. І тепер е, з цього положення ми міняємо одразу на іншу ногу. Руки у нас поряд один з одною. Виштовхуємо таз вниз, маківкою тягнемося наверх. Таз пробуємо опускати нижче. Видих, видих. І тепер рухаємо тазом на зовнішню і внутрішню сторону. Видих, видих.
І відчуйте, як ваш таз рухався з однієї сторони і тепер в іншу сторону. Так, добре. Вирівняли спину. Зараз правою рукою виштовхуємо праву ногу в сторону і дивимося за себе. Видих. Угу. Розвертаємося знову в центр. І ще продовжуємо стояти декілька секунд. Добре. І тепер виштовхуємося ногою назад і в динаміці вперед. Носочок натягуємо на себе і залишаємося в положенні позаду, носочок на себе і робимо пружини вниз. Нагадую про рівну спину. Зробили вдих і на видих опускаємося вниз, тримаємо статичне положення. Зробили вдих, перекат вперед, невеликий відпочинок. І видих знову назад. І тримаємо рівну ногу. Ще п'ять, чотири, три, два, один. Добре, перекат вперед, ногу за себе. І сіли, потягнулися, відпочинок.
Угу. І тепер <clears throat> сідаємо. Ліву ногу ставимо вперед, праву ногу ставимо за ногу і виштовхуємося назад в протилежну сторону. Тобто ви лівою рукою виштовхуєте праве коліно, праве коліно і дивитеся назад. Рівна спина. Тримаємо це положення. Добре. А тепер праве коліно ще більше згинаємо, опускаємо на ногу. Можна руки тримати тут, можна тут, як завгодно, як буде комфортно. І потроху опускаємося вниз. Видих, видих. Декілька разів робимо. Ще один раз і залишились внизу. Стараємось дихати, розслабитися. Декілька секунд. Угу. Добре. І поміняли ногу. Праву ногу вирівняли, ліву ногу за ногу поставили і розвернулися в сторону. Добре, згинаємо ліву ногу максимально і пробуємо пружини вниз. Видих, видих. Декілька разів. І залишаємося внизу. Просто дихаємо. Стараємося тримати рівну спину. Угу. Молодці. І зараз лягаємо на спину.
Вже дуже комфортне положення у вас буде, можна максимально розслабитися. Коліна до себе підтягуємо, коліна трохи розширюємо в сторону і піддавлюємо. І зараз беремо прям лівою рукою, піддавлюємо ліве коліно вниз. І потім наступне право. Перекати такі робимо, розкриваємо кульшові суглоби, розкриваємо наш таз. Буквально декілька перекатів, цього достатньо буде. Добре, і ставимо ногу на ногу, підтягуємо ногу до себе. Спокійно лежимо, дихаємо. Старайтеся розслабити ноги, таз. Руками допомагаємо, тиснемо на ноги, так, щоб ви відчували, як розтягується сідниця і задня поверхня стегна. Це комфортні відчуття у вас повинні бути. Залишаємося в такому положенні ще на декілька секунд. Ноги залишаються в такому положенні, але ми ставимо їх на підлогу. Руки по сторонам. І зараз а, у нас ліва нога наверху, а ми кладемо ноги в праву сторону. У вас ліва стопа повинна стояти на підлозі, тобто ми ліву ногу ставимо на, на пол. Вона повинна у вас ось так стояти. І теж розслабляємося. Зверніть увагу на свої відчуття. Розслабте все тіло. Спокійно, повільно дихайте. Підіймаємо ноги і змінюємо зараз. Ставимо іншу ногу на ногу. Тепер у мене права нога наверху і підтягуємо коліна до себе.
Добре. Ставимо ноги на підлогу і а, кладемо в ліву сторону. Права стопа на підлозі. Добре. І тепер опускаємо ножки, витягуємося повністю за руками, за ногами в різні сторони, робимо вдих на витяжіння і на видиху повністю розслабляємо тіло, повністю розслабляємося. Руки можна залишити наверху або можна покласти вдоль корпусу, як вам буде зручніше. І зараз спробуємо в кінці заняття розслабитися ще більше. Ми починали з дихання і закінчимо диханням. Розслабте свої стопи, розслабте ікри, коліна, розслабте передню частину стегна, задню, розслабте таз, живіт, розслабте грудний відділ, плечі, розслабте руки, кісті, розслабте шию, розслабте голову, м'язи обличчя. Повністю розслабтеся. Що ви зараз відчуваєте? Чи це легкість, чи може щось інше? Зараз просто подихайте. Зробіть глибокий вдих І видих довгий, плавний, який через рот або через ніс зараз немає значення. Дихайте м'яко і в своєму ритмі. Ще декілька циклів дихання зробіть. Нікуди не спішіть. Розслабтеся. А тепер м'яко відкриваємо очі. Через бік повільно підіймаємося. Робимо вдих через ручки і видих. Говоримо собі спасибі за це тренування, за цю практику, за цю розтяжку для всього тіла. Надіюся, вам сподобалося. Робіть заняття регулярними і будете себе почувати дуже і дуже добре. І до наступного уроку.